Мы не, мы еще раз сейчас.
Сьогодні зранку на підприємство попало е, обломки ракети. Слава нашому П П О, бо вони збили все, що могло, могли збити, але одна до, до, до нас добралася. От, поворушений ангар, зовсім ви, мабуть, бачили. Ну і офіс. Ви бачите, як ми згла, зла, злажено працюємо. Наші працівники все швидко робимо, бо я вже казав і кажу, що ми як мурахи. Свою хатку завжди е, восстановимо, зробимо і думаю, що до вечора вже буде офіс працювати знову. На нашому підприємстві відпрацьований механізм, бо як тільки починається повітряна тривога, і ми знаємо, що летять ракети, бо все співробітники підприємства з бази виїжджають, забирають з собою, ви, мабуть, бачили, у нас много живності, це собак, котів, забираємо все з собою, щоб нікого, ніхто не пострадав. Але є людський фактор, не все встигли машини виїхати, і п'ять автомобілів постраждало. Зараз можна сказати, що дуже гарний день, бо П В О є, П П О працює, П П О – це наша, наші <clears throat> захисники і надія наша. Постраждали в основному скло, лобове, бокове і, як кажуть, обшивка автомобілів. Бо е, ну, ми знаємо, де як, коли ставляться машини на всякий, як кажуть, пожарний випадок. Но так сталося, як сталося. Ми восстановимося обов'язково, і коли наші товариші кажуть, що ми, ми треба з'їжджати, бо офіс, бо все остальне, я кажу, коли я з'їду, значить ми здалися. А це приклад для всіх, що не треба здаватися. І приклад для наших воїнів, бо у нас є ряд, порядка десяти наших співробітників, які працюють, які воюють, воюють як герої. І завжди мені, коли вони, навіть сьогодні дзвонили нам з Терези, говорять, ну що, тримаєтеся? Я говорю, держимо строй, тримаємо строй.